Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. Нагадую, що вся важлива інформація знаходиться внизу під відео. Називається сайт плюс прайс. Там все: ціни, сорти та вся необхідна інформація називається пам'ятка. Там все покроково від А до Я, що треба робити з фундуком. Будь ласка, уважно все читайте. Там дуже-дуже корисна інформація, кратко, дуже кратко. Необхідну інформацію, особливо якщо ви початківець, ви можете взяти з відео від А до Я за 2022 рік. 15 вересня, рядок трапезунду, це останній горіх, який залишився. Його небагато, бо основне це саджанці. Ось бачите, практично весь упав, вон там є ще парочка, бачите? Дотрушу, сьогодні дозбираю. Ось він лежить. Дивіться, які великанчики. Ось так от. Ось ви бачите. Просто з землі зберу та і все. Пройдуся, ось такий трапезунд. Ось. Бачите, це довгоносик, це вже піде окремо. На жаль, <clears throat> втрат в цьому році багато, важкий рік я робив по цьому відео. Вважаю, що всі його побачили. Ось відводки відразу від цього ж трапезунду. Ось пішли відводочки, розвиваються. І ось саме час оці відводочки для профілактики та, звичайно ж, оцей трапезунд пройтись препаратами. Тому що горішок ми знімаємо зараз і все, рослину можна обробляти, це дуже безпечно. По рекомендації знавців рекомендували препарат такий, як Хорос. Звичайно, це не реклама, показую. Можна брати аналог для низьких температур, тому що вважається, що в такий час, коли ми зібрали горіх, вже будуть низькі температури і треба якийсь препарат, який буде класно справлятися. Але бачите, такі роки щось пішли, що зараз трішечки воно ж здвинулося, і зараз, ну, навіть вночі тепло, і 20 градусів. Я буду дивитися по температурі, що буде, і тоді вже буду приймати рішення. Але в мене є препарат, рослини, в принципі, почуваються непогано. Відводки всім показую, чисте листя, нема, в принципі, ніяких там особливих проблем з ними, тому це буде профілактика. Так ось для профілактики я зроблю Теж, звичайно, не реклама. Десь мені достався безкоштовно так називаємо титул Дуо. Бачите, вони мені тут його налили, це давно вже було. 2,5-4 мл на 10 літрів води. Не знаю, спрацює він чи ні, але яка мені різниця? Зроблю, щоб хорус мені навесні дуже пригодиться. Дивіться, по поводу хорусу чи його аналогів, по поводу хорус, скор, ці препарати вже давно використовуються, до них вже звикання, тому ми зробили такі висновки, що одного пакетика вже замало. Всі ці препарати, які давно використовуються, треба брати вже два пакетика на 10 літрів води. Це обов'язково, бо один пакетик нічого не спрацює. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи, як ви вважаєте, важлива ця обробка чи ні. Після неї буде наприкінці, вже після листопада, буде ще одна міддю. Ну, Медян екстра, скоріш за все, вона в мене є. Це теж порадили саме фахівці серйозних компаній. Чи сталкувалися ви з титулом Дуо? Що це таке? Можливо, хтось знає. Він, наскільки я знаю, використовується десь на великих там об'ємах, там, можливо, пшениця, щось таке інше. Так що по поводу титул Дуо напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і кому сподобається, поділіться, будь ласка, з друзями, тому що відео важливо, щоб друзі побачили, що треба зробити обробку. Вона, звичайно ж, не обов'язкова, але в цьому році я обробок практично не робив, і результати, ну, не так вже я і задовільнили мене. Могло бути і краще. Так що обробочки треба робити. На жаль, це всі прекрасно знають, признають. І недаремно поляки роблять їх і 9, і 11 штук. І всі серйозні фахівці, з якими ми радились, кажуть, що, на жаль, в наш час вже без хімії, на жаль, практично ніяк. Все, чекаю вас в коментарях.
Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані.